Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 8 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу, коли зібралося дуже багато народу і нічого було їм їсти, покликавши Ісус учнів своїх, говорив їм: «Жаль мені людей, що вже 3 дні перебувають зі мною і нічого їм їсти. І якщо їх відпущу голодними до домівок їхніх, ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалеку». І відповіли йому учні його: «Звідки міг би хто взяти тут у пустині хлібів, щоб нагодувати їх?» І запитав у них: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж сказали: 7. Тоді звелів народові возлягти на землю, і, взявши 7 хлібів, возблагодаривши, переломив і дав учням своїм, щоб вони роздали. І вони роздали народові. І мали рибок небагато, і, благословивши Бога, звелів роздати їх. І їли й наситились, і набрали кусків, що залишилися, 7 кошиків. А тих, що їли, було близько 4000. І відпустив їх. І одразу ж, увійшовши в човен із учнями своїми, прибув у краї Далмануфи. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.